Вітаю! Я психологиня Наталія Козлова, і я сьогодні хотіла поговорити про спілкування, а саме спілкування в подружніх парах. І я, перш за все, це відео хочу адресувати чоловікам. Отже, спілкування – це основа щасливих стосунків в подружжі. Без спілкування, любі чоловіки, ви не можете розраховувати на те, що ваш шлюб буде вдалим і довготривалим, і вам в ньому буде комфортно. Ми живемо зараз в такий час, коли жінка, в принципі, може самостійно покрити всі свої потреби. Вона заробляє на життя, вона працює, може сама заплатити за квартиру, може сама купити харчі, може сама поратись і робити те, що їй необхідно. І все це вона може, живучи в сім'ї з одної людини, тобто сама. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша жінка не думала про волю, їй має бути комфортно в стосунках з вами. І це має бути комфорт не тільки побутовий, а й комфорт психологічний, емоційний. Що це означає? Це значить, що жінка хоче, щоб ви звертали увагу на неї не тільки як на функцію, а як на людину. Як на людину, у якої є свої потреби, якої є думки, якої є свої перестороги, плани, яким вона хоче поділитися з вами і обговорити. Хочу сказати, що наші гендерні стереотипи, які існують в сучасному суспільстві, вони кажуть, що чоловіче спілкування, це щось таке, що чоловіку не обов'язково. Хоча, якщо послухати, про що чоловіки говорять між собою, вони годинами торочать про якісь дурниці, про якісь колеса-карбюратори, або про футбол пиво, або про ще щось. Тобто вони так само торочать між собою не менше, ніж жінки. Але коли вони приходять додому і їм треба поговорити з дружиною, вони згадують, що чоловіки не розмовляють, я тобі приніс гроші, що ти від мене хочеш, відчепись від мене, я стомився. Так не піде. Якщо ви говорите такі фрази, це прямий шлях до того, що ваша сім'я розпадеться, справа часу.
Якщо говорити про роль жінки в спілкуванні, в сімейному спілкуванні чоловіки перекладають на жінок відповідальність за комунікацію. Тобто чоловік вважає як? Я прийшов з роботи, я стомлений, жінка має мене вислухати, полікувати мої душевні травми, що я отримав від начальника там, чи від козла, який мене підрізав на дорозі. Вона має прийняти весь негатив і після того подивитись телевізор і лягти спати. Окей, якщо жінка вислухала вас, ваші проблеми денні, тоді ви маєте вислухати жінку. Має бути черга наступна жінки. Вона має розказати вам свої денні проблеми, ви маєте вслухатись, прийняти і обговорити. Якщо ви вважаєте, що то не чоловіча справа, то ви дуже помиляєтесь, тому що в основі сучасних стосунків лежить не економічна залежність партнерів, а саме життя як друзів, які допомагають одне одному по житті. І для того, щоб спілкування було успішним, я вам хочу сказати, що спілкування – це не просто провести вільний час, а спілкування – це робота. Да, щоденне спілкування з дружиною, з дітьми – це робота. Що ви робите для того, щоб виконувати успішну роботу? Будь-яку. Ви виділяєте для роботи час і виділяєте ресурси. Так само і спілкування. Якщо ви хочете мати успішну сім'ю, ви маєте виділяти для спілкування час і ресурси. Які саме ресурси? Ну, по-перше, це має бути така обстановка, яка буде сприяти розмові. Ну, наприклад, якщо ви з дружиною гуляєте, раптом пішов дощ, ви розкрили парасолю, і тут ви починаєте спілкуватися, то навряд чи це буде глибоке душевне спілкування. Вам треба, звичайно, знайти затишне місце, щоб вам було зручно, не холодно, не лив дощ, і щоб ви могли добре чути одне одного, щоб не лунала музика гучна, щоб не бігали, не кричали діти і таке інше. Це має бути зручно. І інший ресурс, який ви маєте виділити, це своє увагу. Ви маєте зробити зусилля, щоб слухатись те, що говорить жінка, тому що для неї це дуже важливо. І ви маєте розділити її проблеми також.
Ясно, що для того, щоб грамотно, нетоксично спілкуватися, не всі ми вміємо це робити з народження. Наші батьки не завжди могли навчити нас нетоксичному спілкуванні. В школі більше приділяється увага математиці, хімії, ніж навчити дітей спілкуватися між собою. Тому, якщо ви хочете опанувати навички нетоксичного спілкування, приходьте на курси спілкування, яке є нетоксичне і яке є таким, що допоможе вам не тільки зберегти вашу родину, а й налагодити стосунки з дітьми, з батьками, з друзями, з керівництвом. Приходьте до психолога, який вам допоможе в цьому. До побачення, до нових зустрічей. Я ваша психолог Наталія Козлова.